В Україні сирна випічка існує у різних формах. У найдавнішій, яку виводять від давньогрецької піякоїс та давньоримської плаченти, в обрядовій сирній випічці, а також у відомих західноукраїнських сирниках. Вітаю на каналі Ваніль і Шоколад. У цьому відео пропоную історію сирника в Україні. Плацинда, плачинда, плечинда – це все назви однієї страви. В українській малій енциклопедії професора Євгена Онацького від тисяча дев'ятсот шістдесят третього року плечинда згадується як рід пирогів з сиром або гарбузом. Сьогодні плацинду випікають в українських селах Молдови та на півдні України. Культуру приготування та споживання плацинди в селах долини річки Фрумушика шостого липня дві тисячі двадцять другого року було внесено до Національного кадастру об'єктів нематеріальної культурної спадщини України. У кулінарній книзі Зиновії Клиновецької від тисяча дев'ятсот тринадцятого року плачинда описується так: міситься прісне тісто, розкачується корж, намазується топленим маслом і перекачується кілька разів. Нарешті всередину кладеться сир, добре перетертий з крашенкою і посолений до смаку. З країв коржик розрізується, кінчики закладаються на сир і заліплюють один з одним, як на мандриці. Як видно, українська плацинда не тільки близька до давньогрецької піякоїс та давньоримської плаченти, які вважаються первинною формою сирника, але й до сьогодні випікається у південноукраїнських селах. Серед обрядових українських страв є вироби із сиру або із сирною начинкою, які можна віднести до архаїчних кулінарних зразків, та як рецепти переважно зберігались та передавались без змін для дотримання чистоти приготування традиційної обрядової страви. Серед таких є мандрики, печиво, яке готували дванадцятого липня на свято Петра. У Клиновецької рецепти мандриків є двох видів. Перший під назвою мандрики, коли сир вимішували з борошном, скручували кульки та запікали у печі. Другий – мандрики з сиром. На тісто викладали солодку сирну начинку, формували коржик, який запікали у печі. Серед інших обрядових свят в українських селах святкують своє особливе, яке носить назву праздник. На свято завжди багато печуть пирогів, калачів, тістечок. У селах Винниччини на праздник випікають велетенський сирний пиріг, який складається з малих пиріжків із сирною начинкою. Це символ роду, родини, їх ще називають родичами, родом або родовими пиріжками. Також до свят, особливо на Великдень, готували пироги типу бабок, їх називали мазурики. У Клиновецької є багато рецептів мазуриків із різними начинками, а також із сиром. Як виглядала така випічка? На пісочне масляне тісто викладається сирна маса, складники якої приблизно один кілограм двісті грамів сиру, сорок-п'ятдесят жовтків, двісті грамів топленого масла, один кілограм двісті грамів цукрової пудри, ваніль. Випікався мазурик у печі одну годину.
Як видно, мазурик з сиром дуже подібний до випічки під назвою сирник, який випікають у Галичині. Водночас сирниками у Клиновецької називається сирна маса з сиру, масла, яєць, борошна, яку ділили на порції, потім смажили на маслі або варили. На заході України випічка під назвою сирник являє собою сирну масу з великою кількістю яєць, цукру, подекуди масла, цитрини, ванілі, запечену на пісочному чи дріжджовому тісті або без тіста. Рецепти цієї випічки знаходимо як у приватних переписах, так і друкованих. У рукописній збірці Генусі Долошицької під назвою «Отписки з мамциних рецептів» є рецепт сирника. Читаючи його, можна почути живу розмовну мову початку двадцятого століття. Отже, рецепт «Сир до пляцков». До свіжого сира дається тридцять яй і три ложки масла. Утри якнайлучше, дай досить цукру, скорки цитрини, цинамону, чотири ложечки дрожжей, піну з п'ятнадцять яй і тим сиром при самим висадженню до п'єца пляцки осторожно посмаруй. Цей рецепт ще цікавий й тим, що до сирної маси додають дріжджі. У першій частині «Коротка історія сирника» я розповідала про додавання у сирну масу дріжджів. Ця практика існувала в Англії до вісімнадцятого століття, а у польській та українській рецептурах зберігалась до початку двадцятого століття. Власне те, що серед складників є інгредієнт, від якого у пізніші часи відмовились, говорить, що рецепт є дуже давнім. Давнє походження має також збірка кулінарних рецептів Леонтини Лучаківської, виданих у тисяча дев'ятсот десятому році. У книзі пані Леонтини є рецепт під назвою «Сирник пляцок з сиром». До пізніших джерел, де можна знайти рецепти сирної випічки, відносяться видання з тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року. Неодноразово сирник згадується у солодкому печиві Дар'ї Цвек, перше видання якого було у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. Серед друкованих кулінарних видань української діаспори також бачимо цей рецепт. Власне, у кулінарній книжечці «Наші страви», тисяча дев'ятсот сорок сьомий рік, Баварія. Молода господиня. Переписи печива і страв. Чикаго, тисяча дев'ятсот сімдесят перший рік. У передмові до кулінарної збірки «Молодая господиня» говориться: Наші бабусі, матусі і тети привезли з собою з України безліч знання варення та печення, смачних страв щоденних чи на пишні прийняття. Багато цього кулінарного мистецтва мають записаного у дивних своїх родинних записних книжечках, де можна знайти не одну цінну пораду у варенні чи печенні. Рецепти сирника знаходимо у приватних кулінарних переписах українських мігрантів. Сирник був і залишається однією з улюблених випічок і поряд з іншим солодким печивом та пляцками часто випікається на різні святкування. Про це згадується у монографії Таїсії Олександрівни Гонтар «Народне харчування українських Карпат», тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік. Особливістю сучасного весільного частування є випікання великої кількості та широкого асортименту солодкого печива.
За тиждень до весілля кухарка з помічницями приступають до випікання медівників, рогаликів, сирників, бісквітного тіста та іншого печива. Для сирника змелений на м'ясорубці сир змішують з цукром, манною крупою, крохмалем та яйцями, а також ванільним цукром. На споді та зверху сирної маси знаходиться тонкий прошарок тіста. У збірці рецептів Терези Кищак «Традиційні лемківські страви» тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року також є рецепт сирника, причому випікали лише сирну масу без тіста. На Самбірщині у шістдесятих-сімдесятих роках на релігійні свята і особливо на весілля також готували сирник без тіста. Рідку сирну масу з великою кількістю яєць заливали у форму, випікали у печі після випічки хліба. Те, що сирник має давнє походження і традицію випікання на заході України, говорить і те, що у кулінарних записниках багатьох галицьких родин є цей рецепт, а у декого рецептура у різних варіантах. До класичних українських сирників можна віднести сирник на здобному дріжджовому чи масляному тісті або без тіста. Серед складників сирної маси є сир, яйця, цукор, деколи додають масло або вершки. Ароматизувати можуть ваніллю, цедрою лимона або корицею. Сирник з тертим тістом. У цьому рецепті сирна маса випікається між тертим масляним какаовим тістом. Відомий та улюблений сирник з маком. Сирна маса випікається на пісочному чи здобному дріжджовому тісті з маковою начинкою. До класичних українських сирників також можна віднести вишневий сирник, коли на сирну масу або на тісто під сирну масу викладають вишні. Цей сирник також можуть випікати з тертим тістом. Є також складні багатошарові, де сирна макова та яблучна начинки перекладаються дріжджовим тістом і разом випікаються. До багатошарових також відноситься сирна вишиванка. З сучасної рецептури є сирник з кокосом та ананасами. Із запозичених рецептів відомий німецький сирний пиріг «Сльоза», у нас знаний як сльози ангела або сирник з росою, та не менш відомий німецький сирник з персиками. Також є рецепт, де випечені коржі перекладаються великою кількістю сирного крему. Він подібний до польського вареного сирника. Власне, завдяки запозиченню, поєднанню старих та нових рецептур у сучасній українській кухні народжуються цікаві варіанти сирників, які є надзвичайно різноманітними, з неймовірним поєднанням різних видів тіста, начинок, кремів, фруктів та ягід. Але особливо цінно, що поряд із сучасними зразками є рецепти, які пройшли крізь роки і збереглись до сьогоднішнього дня. І завдяки цим рецептам можна стверджувати, що сирна випічка в Україні має давню історію.